Дун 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 друга серебряна.
YOLO, woo.
Друга серебряна. Друга серебряна. Ура!
Whatever. Wow, hardcore.
Во! Це не монтаж. Скоро буде третя, скоро буде. Не-не-не. І титул. Раз. Два. Три, чотири, мені ще чотири. Давайте 25 ранг. Так. Давненько у мене дуже давно не було відео. Зараз будемо апати 25 ранг.
Back on the grind.
Ну, напевно, програємо.
First takedown.
А! Боже мій. Ну це я, якщо що, зараз не. Але ну, і тікток був. А, куда? Ну все, ми програємо, в них три, нас один. Ну, вже чотири. Ну, ліпше би було крепкий орешек. Не ліпше.
Back on the grind.
В них п'ять, у нас один.
Get away from me.
В них шість.
Takedown left.
Та ну. Вау. Вау! Ну, саме програємо. Ну, вісім. Все, ми програємо. Бобрик іде. Ну все, дякую. До побачення. Ну, показує цей, що не в ранговому бою цей.
Can't believe I have to.
Ну, не в ранговому бою. То що цей, як його там? Ну, не показував в ранговому бою, то що.
Back on the grind. Back on the grind.
Не показувало, то, що в боях тут.
Can't believe I have to do this.
Можемо, будь ласка, монети? Мені аж до 30-го треба. А. Ні, мені оцього діло в Голді не треба. Мені треба нокаут.
This is so lame. Back on the grind. I'm lagging. Back on the grind.
Я щось їх боюсь. О. О!
Don't touch this. Back on the
Все, не треба я.
Back on the grind.
Ну, ми, напевно, вже виграли.
Don't be salty. Back on the grind.
Я йому вірю. Та боже мій.
Back on the grind.
Понятно.
I'm sugar and spice.
Ням Sugar Spice.
Leave me alone.
Не чіпайте мене.
Time for trouble. I'm sugar and
Там щось робимо. Ладно.
Don't be salty.
Може, ви якісь нормальні піни будете відправляти, а не оці сланчі сробл. Понятно. Ну, показую, що це не у ранговому бою. Нокаут. Фу. Вже не буду у нього грати. Ну, до сих пор той в бою з босом. Що він там треба?